Доброго дня, вітаю всіх на своєму власному каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні в нас з вами на ремонті буде Єасанчик iSolar S M R два чотири ка ве Wi-Fi на двадцять чотири вольта чотири кіловата. Він має ось такий от цікавий сенсорний дисплейчик. Тут у нас світлодіодна індикація, тут у нас сенсорні чотири кнопочки. Заявлена несправність клієнтом, дев'ята помилка. При цьому клієнт вирішив, що ремонт буде економний і, в принципі, встановляться беушні транзистори, так би мовити. Ух ти, прикольно, цікаво. Всередині маємо от на сонце, на ем пе пе те-шку ось такий от конденсатор. На скількись то там вольтів, на шістсот вольтів і вісімнадцять мікрофарадів. Ще маємо отакий от додатковий, е, додатковий радіатор на ем пе пе те-шки і якась приблуда з боку платка з термодатчиком. Плата вимірювання температури, мабуть. Збоку звичайний е, платка ер ес двісті тридцять два, ер ес чотириста вісімдесят п'ять. Позолочений термодатчик. Він дійсно позолочений чи обіднений? Таких не зустрічав. Ну, а решта, в принципі, все таке саме, як і зазвичай. Отже, потрібно розібратися з силовою частиною. Да. Виймаю плату, дефектую детальки. Ух ти, платка незвичайна, вона з Wi-Fi-кою. Прикольно, модульок Wi-Fi вбудований, вмонтований. Ні, ну да, на ньому ж дійсно написано, що він Wi-Fi модель. Значить, Wi-Fi в ньому вже є, а не підключення зовнішнє. Да, щось я не подумав. Так, розібрав, трошки пообрізав виводи, щоб тут не тирчало все, да? Не набивало пилюку і не пробивало потім. Ось бачу, клієнт відмітив, які транзистори несправні, тут несправні і тут несправні. Зараз то все перевірю і заміню. Так, у нас тут із всіх випаяних транзюків тільки три штучки цілих, тому потрібно ще сім штучок знайти беушненьких. Так, зібрав інвертор, напхав туди беушних транзюків, пропаяв усе, перевірив драйвера. Зараз спробую вімкнути, подивимось, наскільки було вдалою чи успішною Така ремонтна робота. Так, ще один винуватець короткого замикання знайшовся, супресор п'ять ка пе п'ятдесят чотири А. Він теж був в короткому, я його там навісним так напаяв. О, коротше, все подешево, все як-небудь. Так що, якщо що, ви знаєте, до кого не треба звертатись, да? Не буду говорити прямо, але зрозуміло всім. Так, а тепер нажмемо чарівну кнопку. Точніше, о, піпку. Ага, щось у нас не... А, є. Запустилось і потухло. Чому, не зрозуміло. Я здогадуюсь, це тому, що я оцей от такий штекерок не вставив у цю плату. Можливо, тому воно і не пускається. Зараз я його вставлю і подивимось на результат. Так. Дисплей засвітився, щось клоцнуло і потухло. Да. Ну, якби і все, мабуть. Ну да. Коротше, все, капець. От запускається воно і відразу б'є дев'яту помилочку. Ну, а так, дякую всім, хто переглянув відео. Кому сподобалось, можете поставити подобаєчку. Дане відео більше про те, як не потрібно ремонтувати інвертор в пошуках за супер дешевим економним варіантом. Так, працює на виході двісті тридцять вольт, даємо навантаження. Раз, два, пішло набирати навантаження. Так, подивимось. тридцять п'ять ампер. вісімсот, ну, дев'ятсот зараз до кіловата десь нагребе.